От ніколи не думайте, що вас не можна замінити. Можна. І в сім`ї, і в коханні, і в дружбі, і на роботі. Замінять і забудуть. Це просто питання часу.
Дивіться, щось навіть потрохи змінюється. Бачите, вона навіть ще раз сказала правду, що вас замінять, забудуть. І все. І це тільки питання часу. От і все. Бачите? Вміє правду говорити, коли захоче людина. Би ще в неї частіше говорила, ну то було б добре взагалі. А так інколи, знаєте, так дуже-дуже рідко, скажімо так. От і все. Забудуть, поміняють, викинуть як собаку на вулицю. А ти щось робив, старався, пробував, гроші заробляв, віддавав. Подаруночки робив, я не знаю, там десь на море возив, так, там обручки дарував, там айфони, сумочки, так. Ну, багато ж таких є, що так робили. А потім швидко замінили і забули. От і все. Дякую за увагу і побачимося.